Розумна пташечка сіренька, така струнка та елегантна, вона слідкує у садочку за нами. Тихенько сяде на паркані і дивиться, який порядок. Вже лічить, скільки груш зібрали, які троянди розквітали, то часом сяде на мотузку і оглядає, які в саду ще подарунки дозрівають. Злітає, знову підлітає, а я до неї озиваюсь. Вже близько-близько, не боїться, а просто в очі дивна птиця, так чесно дивиться й уважно, яка ж вона таки відважна. То дзьобик вліво, потім вправо, неначе робить якісь вправи. Напевно, знаки її мова. І я мовчу, і вона ні слова, та розуміємось ми разом. Ви не дивуєтесь, коли закінчення на працю, вона свистить на свою вдачу і відлітає десь по справах. Така історія цікава. Пташинка та хорихвістка зветься, дзвіночком її голос в'ється. Дзвінь-дзвінь та фіть, тоненький свист, то з небом пташка гомонить.